І так, уважаемі браті і сестри, я хочу вас вітати з прекрасним суботнім днем, який Бог подарив нам. Сьогодні ми свободні від усяких проблем, від усяких планів. І сьогодні наша цель – успокоїтися від усього того, як заповідає для нас Господь. І як сьогодні була співана пісня, також діточки заспівали, наш Ісус Христос є наша главна надежда. Так і проповідь наша буде називатися, що Христос є наша надежда. У Іоанна Євангелія 14,6 було сказано: «Я есть путь и истина и жизнь. Никто не приходит к Отцу, как только через меня». Наш Ісус Христос, Он є, можна сказати, тим переходним мостом через пропасть, яким чоловік сьогодні має общення з нашим Небесним Отцом. Чого? Того, що пропасть, коли пропасть появилася між чоловіком і Богом? В раю. В раю, коли взяли запретний плод, іменно тоді получився тот розрив. Об'єднання вже не було. Чого? Коли ми читаємо в першій главі Битіє, то є у другій, Бог прийшов у рай, а Адам вже не зустрівся з ним. Чого? Каже, я спрятався, я нагий. Бог каже, не їв ти запретного плода? Да, в дійсності, чоловік оказався непослушний нашому Господу. Часто у нас бувають мнення. От чоловік согрішає умишленим гріхом, прощення нема. А тепер я задаю встречний вопрос. Адам умишлено согрішив или неумишлено? Умишлено. Умишлено. Чого? Знав, не можна брати, а взяв. Знаєте, діло в тому, що сатана так іскусно дійствує у житті чоловіка, що чоловік і не може опам'ятатися, як він переступив повеління Божє. Сьогодні, коли ми маємо таку прекрасну надіжду, Бог не желає у нас відділитися. Чого? Він желає допомагати нам, тому що чим далі ми приближаємося к історії концу нашої планети Земля, тим більше ми нуждаємося в помощі Божій. Разні трудності, проблеми, болезні, проблеми, епідемії, можна сказати, землетрясення, воєнні дійства, все то давить на нашу душу.
Воно давить на нас. І іноді так наслухаємося, що ми самі неспокійні. Но ми повинні не забувати, що у нас є тот, який заботиться постійно про нас. У пророка Ісаї записано в 59 главі хороші слова, які обращають наше внимание в дійсності на того, котрий заботиться про нас, но на превеликий жаль, щось робиться в нашій житті, і з першого стишка, 59 глава пророка Ісаї. «Вот рука Господа не сократилась на то, чтобы спасать, и ухо не отяжелило для того, чтобы слышать. Но беззакония ваши произвели разделение между вами и Богом вашим, и грехи ваши отвращают лице Его от вас, чтобы не слышать». Эти слова говорять нам о том, що Бог є добрий, любящий. Сьогодні, якщо б ми представили собі, як Бог благословляє і допомагає нам, а стоїть вопрос, а ми заслужили того всього? Ми такі дуже хороші, що Бог може нам дати? Ні. Він дає нам по своїй любві, по отцовській милості. І Божя рука не сокращається, щоб допомагати нам. Но ми читаємо другий стишок, беззаконня людей роблять розділення між Богом і чоловіком. Но наш Ісус Христос прийшов, щоб то розділення об'єднати в місці. Об'єднати в місці. І не просто Христос прийшов як Бог. Будучи Богом, Христос взяв на себе плоть чоловіка. Родився младенцем, виростав, трудився і почав поле діяльності. Сатана постійно провоцирував його, так як нас сьогодні, з разними іскушеннями. Но все же Бог сьогодні желає сочувствувати нам. Яка нині сама головна задача? Ми йдемо нині кожен своїм путем. Но у пророка Єремії 6 главі 16 текстом сказано: «Остановитесь на путях ваших и рассмотри, и расспросит о путях древних, де путь добрий, і йдіть по ньому, і найдете покой душам вашим». І ці слова говорять нам о тому, що нам нужно остановитися на наших путях. Ми маємо хорошу карту в наших руках, Біблію, яка показує нам дорогу до Царства Божого. І коли ми будемо ту карту руководствуватися, ми будемо щасливі в нашій житті. Чого? Сатана не покаже нам ложний путь, тому що ми знаємо дуже хорошо, Я пам'ятаю, розказували старші браття, коли проходила воєнна часть сюди, прийшли в Данилово і кажуть, нам треба попасти на Хуст. Їх справляють сюди, туди, направляють їх. А командир відкрив карту, ні. Каже, тут є пряма дорога. І старі люди вспомнили, ага, через ліс, через Королівську є точно пряма дорога стара, яка внесена в карту. І от вони туди і пішли. І то говорить про те, що ми з вами, коли ми будемо мати хорошу практику у карті, щоб не руководствуватися, ми будемо щасливі. Сатана, що би ложно не представляв нам, ми будемо йти правильним путем. Зато нині в настоящее время, хоча й, може бути, ми не дуже будемо желати йти, но Бог желає, щоб ми могли внимати Його зову. Чого? Пророка Єремії записано в 17 главі 9 текстом. Єремія 17:9. Лукаво серце чоловіка і крайне іспорчено. Хто узнає його? Но там дальніший текст говорить, Господь каже, я Господь, я знаю намерення і помишлення сердечні. І не є твари сокровенної від нього, но все відкрито перед глазами Його. І ті слова говорять нам о тому, що якщо лукаво серце чоловіка, то значить доброго мало знаходиться у серці. Но для того, щоб було хороше і добре, ми повинні впустити у наше серце нашого Ісуса Христа. Чого? Того, що Він є тот, який желає, щоб ми пройшли етап перерождення. Апостол Петро в второму посланні говорить нам у першій главі, кажеться, 6 або 7 стишок, то ви, прилагая к сему все старання ваше, покажіть в вірі вашій. Там є духовний рост, духовна лестниця, по якій ми повинні підніматися. І якщо ми сьогодні будемо обращати внимание на предостереження Божі, то Бог буде з нами поступати милостиво. У Луки Євангелія записано в 11 главі 13 текстом. Христос каже, «Если вы, будучи злі, умеєте давати даяння благие дітям вашим, то тим более Отець ваш Небесний дасть блага просящим у Нього». А уважаемі браті і сестри, сьогодні у нас не є нужда просити блага нашого Господа. Та є. Є у нас нужди, різні нужди. І з нашими нуждами ми обращаємося до Бога. І ще, може бути, ми не висказуємо, Бог вже знає, у чому наша нужда. Зато нині в настоящее время Ми повинні старатися, хоча й наше серце може бути ще не перерожденно. Апостол Павел говорить іменно в посланні римлянам ситуацію чоловіка, в якій чоловік знаходиться, і яке желання превозмогає в його душі і в його серці. І якщо ми обратимо внимание на Слово Божє і на помощь нашого Ісуса Христа, то Он буде допомагати нам. Ми читаємо Римлянам 8 глава, 7 глава, 18 стишок. «Ибо знаю, что не живет во мне, то есть в плоти моей, доброе, потому что желание добра есть во мне, но чтобы сделать оное, того не нахожу. Доброго, которого не хочу, которого хочу, не делаю, а злое, которого не хочу, делаю. Если же делаю то, чего не хочу, уже не я делаю то, но живущий во мне грех. Итак, я нахожу закон, что когда хочу делать доброе, принадлежит мне злое. Ибо во внутреннем человеку нахожу удовольствие в законе Божьем. Но в членах моих вижу иной закон, противодействующий этому закону ума моего и делающий меня пленником закона греховного, находящегося в членах моих. Бедный я человек, кто избавит меня от сего тела смерти? Благодарю Бога моего Иисусом Христом, Господом нашим. Итак, тот же самый я умом моим служу закону Божию, а плотью закону гріха. Браття, як ми можемо поняти ситуацію? Умом служимо закону Божому, а плотське помишлення іноді пересиляє. Чого? От, к примеру, в суботній день у нас все хорошо. Изучаємо Слово Божие, читаємо Біблію, молимося, співаємо. Но приходять будні дні. В суботу проходимо теорію, а на протяжении тижня у нас практика. Теорія може бути на 5, но практика може бути зовсім противоположна. А Бог желає, щоб сьогодні у нас дійствував закон доброти, закон Божий, щоб плоть не брала над нами верх. Хоча апостол Павел каже, що я роблю не то, що би я хотів, но то, що ненавижу. І тут далі апостол Павел каже, що коли появився закон, а я умер.
Як то можемо поняти, коли у нас в душі появляється закон Божий і наше я, наш плотський чоловік должен умирати? Чого? Того, що ми повинні подавати подпитку нашому духовному чоловіку у повсякденній нашій житті. Розказував один брат, покойний, його вже немає, каже, коли він повірував з міра, він сильно любив слухати музику. То було в нього на першому місці. Де він не був, там була в нього музика. Но коли він почав ходити в собранію, і думає собі, то мені вже не стоїть слухати цю музику, бо вона не підходить, то є не християнська музика. Ну і в неділю рано він став колоти дрова і включив собі радіо, так і грає, і брат-служитель заходить у двор. Ну що, йому стало не по собі, він каже йому: слухай, брате, як тобі ся видить, якого підкріплення якому чоловікові ти тепер даєш предположення, духовному или плотському? Ну, каже, я волю-неволю відповідаю, плотському. Каже, а як буде з духовним? А духовний слабіває. Знаєте, так буває в нашій житті. То, що прилюблюється нам, іноді воно стає для нас великою проблемою. Зато нині в настоящее время ми повинні не забувати, що наш Ісус Христос переживає за нас. У бесіді з Никодимом, Йоанна 3 главі, там 5 стишком він об'ясняє, як чоловікові должно проходити духовне рождення. І 6 стишок об'ясняє нам, що рожденное от плоти есть плоть, а рожденное от духа есть дух. От сьогодні, уважаємі браті і сестри, Бог желає, щоб ми могли духовно возростати і духовно получати перерождення. Чого? Наш Ісус Христос іменно прийшов заради того, щоб дати нам помощь этот етап пройти. Записано в Римлянам 8 главі 3 стишок. Як закон, ослаблений плотью, став безсильний, то Бог послав Сина Свого в подобії плоті гріховної і осудив гріх во плоті, щоб оправдання закона исполнилось в нас, живущих не по плоті, но по духу. Наш Ісус Христос сьогодні, Он є наше оправдання. Но если є наше оправдання, Он є наша защита, наша надежда. Зато ми читали ведущим стишком, що Христос сказав: «Я есть путь и истина и жизнь». Если есть Христос наша дорога, наша жизнь, Істина, в яку ми повинні вникати, ми повинні цінити, тому що Він в своє время прийшов. І коли прийшов до Йоанна Крестителя, щоб покреститися на Йордані, Йоанн дивиться і каже, Йоанна, Матфея Івана, 11 главі, 29 стишок. Христос каже, Йоанн каже: «Вот Агнець Божий, який бере на себе гріх міра». Наш Ісус Христос прийшов, да, в дійсності, взяв на собі наші немощі, наші болезні, як записано в пророка Ісаї в 53 главі. І Він пострадав заради нас, щоб ми могли мати надіжду на вічне життя. А стоїть вопрос, не може таке бути, що Христос наш забуде? Или може бути упустить із виду? Ні. Через пророка Ісаю у 49 главі 15 вірш сказано: «Забуде ли женщина грудное дитя своє, щоб не пожаліти плод чрева свого?» Каже Бог, якщо би і забыла, то я тебе не забуду. Я начертав тебе на дланях моїх, назвав тебе по імені твоєму, ти мой. То є пророка Ісаї, 49 глава, 15 вірш. То говорить о тому, що Бог наш є Бог люблящий, милуючий. І Він не забуде нас. Чого? От коли ми руками нашими робимо, і у нас є якісь шрами. От у мене є шрами, і я дивлюся і сразу вспоминаю, у чого то все произошло. Коли Христос подивиться на свої руки, наблюдає і сразу вспоминає, у чого то все произошло. Но сьогодні, коли Бог так любить нас, так заботиться про нас, то я прочитаю <clears throat> із «Желания веков», із 479 страниці. Иисус знает каждого из нас и сочувственно относится к нашим слабостям. Он знает каждого из нас по имени. Он знает дом, в котором мы живем, имя каждого его обитателя. Иногда Он повелевает своим слугам пойти в такой-то город, на такую-то улицу, в такой-то дом, чтобы найти там одну из его овец. Иисус так хорошо знает каждую душу, як будто бы только ради нее одной принял смерть. Страдание каждой души трогает его сердце. Крик о помощи достигает его слуха. Он пришел, чтобы привлечь всех людей к себе. Он говорит им: «Следуй за мной». И его дух влияет на их сердца, побуждает прийти к нему. Многие отказываются прийти, но Иисус знает и таких.
Но Он также знает и тех, которые с радостью слышат Его зов и готовы откликнуться на Его пасторскую заботу. От в дійсності, як Бог знає кожного із нас. В якому би городі ми не жили, в якому домі би ми не жили. Знаєте, коли ми були на конференції, розказував один брат наш, каже, в одному городі приходить він у великий многоетажний дом, і його мислі, його побуждення йти на такий-то етаж, у таку-то квартиру. Він прийшов, став, дзвонить. Ніхто не відповідає. Раз, другий раз, третій раз. Він не перестає дзвонити. Так йому голос підтверждає, що обов'язково йому мають відкрити. І відкриває чоловік. Каже, що надо? І зав'язався розговор. Він каже, слухай, Ісус тебе любить. Він каже, мене не любить ніхто. Жона мене лишила, діти лишили, мене ніхто не любить. Родителі не обращають внимання, мене ніхто не любить. Каже, твердить йому, тебе Бог любить. І так зав'язався розговор, він його позвав у квартиру, і так пройшла бесіда. Бесіда пройшла хороша, удачна. Потім на слідуючий день він каже йому, слухай, приходи і завтра. Я прийду завтра. Прийшов він завтра. І вони в бесіді розговорилися, і він каже, знаєш що? Тогди, коли ти дзвонив, а я був у ванній кімнаті, підготовив петлю, став на столиць, і все, я хотів рішити всі свої проблеми. І вдруг дзвонок. Думаю, ко мішає мені зробити вже останню минуту моєї житті? Ко такий є, що так мішає? Він каже, Бог побудив мене прийти. Каже, тепер я вижу, що Бог дійсно любить мене. І знаєте, як ми читали, що Бог посилає своїх слуг у такий-то дом, на таку-то вулицю, на таку-то квартиру, іти і собрати тих людей, яких Бог, про яких має намірення до Царства Божого. А що ви думаєте, не так буває в нашій житті? Так буває точно. Іногда Бог побуждає нас. Чого? Він знає наше намірення, нашу душу, наше серце добре, коли в ньому є добро. І Він хоче, щоб ми не пропали в цьому мірі гріха і зла. Но щоб ми могли полюбити Його так, як Він полюбив нас. І коли Він полюбив нас, і ще доки ми не знали Його, Бог полюбив чоловіка ще тоді, коли він переступив повеління Божє. Бог полюбив його, знайшов його і дав йому можна сказати, велике пророчеське обітування. У Бытие, у 3 главі 15 стишок сказано: «Вражду положу между тобою и между женою, между сіменем твоїм, между сіменем ея». Значить, сім'я жени должно поразити голову змія. То був прекрасне обітування Божє. Говорить про те, що та вражда, вона ніяк не може бути зглажена. Може нині бути у зговорі Христос та й диявол? Ні в коєму случаї. Бог желає, щоб ми нині з вами стали на одну із сторон. Или на сторону Божію проти зла, проти диявола, или на сторону зла проти Бога. Третього не дано. У противному случаї, я знаю і вірю, ніхто з живущих людей не согласив бися стати на сторону диявола. Бо то є страшне слово. То є страшне слово диявол, який старається, щоб робити велике зло. І кілько тот враг чоловіка наробив зла сьогодні в нашій страні. Сильно много. А в других странах сильно много. Про що то говорить нам? Бог допустив його дійствувати. І прийде момент, коли він сам буде знаходитися на нашій планеті Земля, йому буде запрещено йти з нашої планети. І буде дивитися на последствия свого восстання проти Бога. Що він наробив? Знищив, зруйнував. Но Бог сьогодні желає нам дати поняти ту велику любов і ту свою особу заботу, яку Він любить нас і не хоче оставити нас. І сьогодні, в дійсності, Бог хоче, щоб ми могли обратити внимание на Його предостереження. Ще прочитаю отрывочок із 31 страниці «Желание веков». Пришествие Спасителя было предсказано людям еще в Едеме. Услышав об этом обетовании, Адам и Ева надеялись на его скорое исполнение. Поэтому они так обрадовались своему сыну-первенцу, решив, что он-то и будет избавитель. Но исполнение обещанного медлило. Не сразу пришло. А спустя, помните, сколько году? 4000 году спустя прийшов наш Ісус Христос. Да, то ти надежда всіх людей було на прекрасні обітування нашого Ісуса Христа. І Бог заботиться про нас. І Він желає, щоб сьогодні у нашій житті наша надежда була осуществлена. І Бог сьогодні желає допомогти нам.
Коли наш Ісус Христос родився, то його принесли в храм. І священник взяв його на руки, і говориться у 51 страниці «Желання віков», йому навіть і в голову не прийшло, що это младенець був тот, чию славу хотіли видіти Мойсей, священники. Священник держал на руках того, кто был больше Моисея. И когда он вписывал в книгу имя младенца, его рука выводила имя того, кто был основанием всей иудейской религиозной системы. Это имя должно было стать смертным приговором для нее, для той системы. Потому что все обряды, все жертвы и приношения отныне потеряли смысл. Преобраз почти воплотился в реальности, тень почти стала тілом. Це случилося при рождении нашого Ісуса Христа. І в дійсності Христос прийшов, щоб дати возможність нам з вами мати надіжду на вічне життя. І сьогодні в всьому мірі гріха і зла Бог кличе нас за собою. І Христос в своє время сказав: хто хоче йти за мною, отвергни сам себе. Возьми крест свой і слідуй за мною. В нашій житті слідування за Христом не буде легка дорога. Вона не буде всіяна цвітами. Но там буде терня, камні, преткновення. І от лише з помощью нашого Ісуса Христа ми зможемо достигнути Небесного Царства. Но на то нам треба рішитися, должні пройти етап перерождення того, якого сказав Христос. Ко не родиться від води і духа, не може войти в Царство Божие. То есть, первым делом рождение через крещение, но это есть маленько май ускорений процес, но а от духа, то є вся наша остальна жизнь. Щоб ми могли старе забувати, стремилися вперед, щоб в дійсності у нас були хороші качества характера нашого Ісуса Христа. І таким путем Він поможе нам дойти до Небесного Царства. Пусть добрий Бог благословить нас цими словами. Йому пусть буде честь, слава во віки. Амінь.
Амінь.